Робочі питання, які по ходу виникали, такі технологічні питання, там, окремі по Мінрегіонбуду. Е, Вони стосуються організації роботи О С Б Б. Нагадую, що область пілотна в цій частині, дістає, діставала, дістає спеціальне фінансування від уряду. Це міста Луцьк і Донецьк по розвитку О С Б Б. Віце-прем'єр Вілкул і міністр Темник обіцяли до нас, коли, Юрій Іванович, Юрій Іванович, коли вони обіцяли?
Попередньо на п'яте квітня.
Ну, попередньо так. Е, Завдання, Юрій Іванович, вам зрозумілі, які я вчора вам поставив прямо там. Значить, до того часу зібрати раз, другий, третій всіх ОСББшників, керівників, ну, найперше чотирьох міст, тут в Луцьку, відкатати, побачити бачення, ви чули, були разом зі мною, про те, що держава буде фінансувати, фінансувати далі ці проекти.